Вітаю шановних колег-вчителів, якщо ви дивитеся, учнів, 7 клас НУШ, мабуть, молодше, якщо будете дивитися і коли ви будете дивитися. Вітаю всіх батьків, мабуть, батьків в першу чергу, тому що з моменту оприлюднення ролика що чекає нушівців після 9 класу, я спробую не забути і під цим роликом розмістити посилання на попередній. Стали приходити і листи, і, в принципі, в самому фільмі питання, і на e-mail, і на Viber. Тим питанням, яке винесено в заголовок, як нушівцю після 9 класу вступити в академічний ліцей. Ну, якщо відповідати коротко на це питання, я не знаю, я не можу дати рецепт. Не можу дати рецепт з однієї причини, оскільки поки що немає правил вступу. Коли правила вступу з'являться, нам буде легше. Але <laughs> хочу сказати, що нам ще 2 роки до вступу. Тому перше, на що хочу зауважити, можливо, я це казав, можу сказати ще раз. Як мінімум 4 предмета треба знати добре або дуже добре. Рідну мову, безумовно, історію України, математику, тобто алгебру і геометрію, або математика, що у вас інтегрований курс, і цього нічого не змінюється. І, відповідно, першу іноземну мову. Перше, що хочу сказати. Друге, якщо мене будуть дивитися, можливо, якісь працівники Міністерства освіти і науки, хочу попросити, ну, скажімо так, я розумію, що поки що правила, вони можуть бути тільки в розробці, вони можуть обговорюватися, ще буде громадське обговорення, я думаю. Але дуже хотілося б, щоб, ну, якомога швидше була якась така рамкова частина цих правил, таке, щоб учні розуміли, що можна, що не можна, що треба в першу чергу. Звичайно, всі предмети треба вчити, але що в першу чергу? І тоді ви можете спитати, чому я сьогодні вийшов в ефір, якщо я нічого так толком порадити не можу. Дійсно не можу. Але накопичується питання, і я вирішив, що ми можемо на ці питання розглянути і проаналізувати ось з якої точки зору. В Україні склалася вже досить така серйозна стала система вступу через зовнішнє незалежне оцінювання у університети.
2005-2006 рік був експеримент, 2007 рік могли випускники вступати і за результатами ЗНО, і за результатами вступних іспитів. І в той самий час, починаючи з 2008 року, це єдиний формат вступу. Тому ми можемо проаналізувати, як вступають учні зараз у вищі навчальні заклади. Інша справа, що я пропоную аналізувати останній довоєнний рік, 21-й. Я дуже сподіваюся, що коли нушівці будуть вступати, війни не буде. І вступ у 10 клас академічного ліцею буде дещо нагадувати вступ в університет ЗНО, ну, наприклад, 21-го року. Але перш ніж аналізувати 21 рік, я маю розказати історично, як це воно було. ЗНО дуже хороша, це дуже хороша інституція. Я, наприклад, як громадянин України, як батько, в мене син у 2007-му вступав в університет, як вчитель, я дуже вдячний тим міністрам освіти, які запровадили ЗНО в Україні. Починав це запроваджувати Станіслав Миколайович Ніколаєнко, і потім шановний вже покійний Іван Вакарчук продовжив цю справу. Велику роль зіграв пан Лікарчук, який був директором центру оцінювання. Ці люди, вони дійсно зробили так, що вступ в університет є достатньо прозорим, є справедливим. У більшій частині, наскільки це може бути. Але в той самий час, коли був вступ в університет десяті роки, кінець десятих років, була певна така ситуація, трішечки дивна. Хто закінчив університет, знає, що кожна спеціальність має певний, скажімо так, індекс. Да? Ну, наприклад, там менеджмент. І от на менеджмент в одному університеті могли бути вступні іспити. Ну, рідна мова – це зрозуміло, українська мова – це в усі університети. Наприклад, українська мова, математика, там іноземна мова. В інший університет на такий самий менеджмент. Українська мова, наприклад, історія і географія. Тобто не було уніфікації. І я писав статті навіть, де пропонував цю уніфікацію зробити. І ця уніфікація таки була зроблена. Я не можу пригадати, в якому році. Я думаю, що останні 3, мабуть, роки довоєнних ми вже, тобто, може з 19-го, я можу помилятися, може з 20-го, ця уніфікація була зроблена. І нам треба розглянути, як в 21-му році вступали в університети України останній довоєнний рік. І я дуже сподіваюся, ну, тобто я не сподіваюся, скажімо так, передбачаю, що система вступу в 10 клас академічного ліцея, вона буде дещо схожою. Отже, давайте я покажу на документах, як це відбувалося.
Отже, на ваших екранах ви бачите наказ від 15.10.2020 року про вступ, тобто порядок вступу, про затвердження умов прийому на навчання для здобуття вищої освіти в 2021 році. І зараз нам тут знадобиться сторінка 70, я на неї переходжу. Ось додаток номер 4, перелік предметів. І давайте ми з вами подивимося, що тут для... От, ну давайте я, наприклад, щоб ви бачили шапку. От, наприклад, 0, код спеціальності 012, дошкільна освіта. Українська мова і література перший предмет, другий предмет історія України, а третій міг подаватися математика, або іноземна мова, або біологія, або географія, або фізика, або хімія. В той самий час вступники мали три основних ЗНО, укрмова, математика, історія, якщо не помиляюся, це був 20-й рік, і могли четвертий предмет вибрати. Ну, давайте, наприклад, я візьму якусь спеціальність точно, якусь, от прикладна математика, українська мова перший, обов'язково українська мова для всіх, математика профілюючи, це зрозуміло, і так само історія, або іноземна мова, або біологія, або географія, або фізика, або хімія. Ну, так було не завжди. Третій предмет інколи був вибір одного з двох предметів. Все-таки це умови, ну, достатньо демократичні, скажімо так. І ви мали хоча б, повинні були отримати хоча б три сертифікати. Ну, наприклад, комп'ютерні науки така сама ситуація. Тобто, якщо, наприклад, ви давали історію України, а четвертий взяли за вибором іноземну мову. І один з цих двох предметів не здали. Або історію, або іноземну мову. Ну, отримали нуль, не зараховано. Вам це не завадило б подавати документи в даний вуз на комп'ютерні науки. От якщо ви не здасте математику, то ви вже на комп'ютерні науки не зможете подавати. Ну, не змогли б тоді подавати. Якщо ви не здали б тоді українську мову, Ви не змогли б тоді подавати нікуди документи. Українська мова – перший предмет в усіх, ви бачите, от я промотую список, тут багато спеціальностей, десь математика профілююча, от я дійшов хімічна та біоінженерія. Біологія був профільний предмет, а третій міг бути там перелік, ви бачите. Якщо така ситуація буде із вступом в 10 клас, то будемо казати, тобто якщо ми це спробуємо спроєктувати, якщо ви будете після 10 класу, наприклад, поступати на фізико-математичний профіль, зрозуміла річ, що профільним буде математика. Якщо ви будете поступати іноземна філологія, зрозуміла річ, що профільним буде іноземна мова. Ну, зрозуміла річ, що українська мова завжди перший предмет, це навіть не обговорюється, це абсолютно правильно. Тому, якщо спроєктувати ті правила на майбутнє, цілком можливо, що ви будете здавати 4 екзамени, вступ у 10 клас і не здавши один, це вам не завадить вступити в академічний ліцей. Але це поки що моя фантазія. Як я кажу, 4 предмети треба знати дуже добре. Далі ці предмети мали так звані вагові коефіцієнти. Ці вагові коефіцієнти визначалися додатком номер 5 для кожного окремого університету окремо. От перше, що мені попалося в мережі, додаток 5 правил прийому до Хмельницького національного університету. І в цьому додатку ваговий коефіцієнт, от ми беремо та сама середня освіта, да? Ваговий коефіцієнт української мови літератури 0,4, історію України 0,2, а інші предмети 0,3. Про вагові коефіцієнти я 2 роки назад, якщо не помиляюся, знімав дуже такі фільми з дуже ретельним поясненням. Зараз, ну, на це нема навіть, скажімо так, ну не те, щоб можливості, можливість є, просто нема потреби. Можливо, це буде зовсім по-іншому. Кому цікаво, в кого є час, на моєму YouTube-каналі у плейлісті ЗНО НМТ там є про вагові коефіцієнти. Якщо ви вагові коефіцієнти додасте 0,4, 0,2 і 0,3, буде 0,9. Тобто даний університет ваговим коефіцієнтом 0,1, щоб сума була одиниця, брав середній бал атестата. Університетам дозволялося брати середній бал атестата до 10%, тобто до вагового коефіцієнта 0,1. Якісь університети брали 0,5, тобто 5% остаточного результату. Деякі університети навіть брали 0, тобто не враховували атестат. Тобто, можливо, буде так, що вступ в 10 клас академічного ліцею і атестат за 9 клас буде мати певний ваговий коефіцієнт. Тобто профільний предмет, Можливо, буде, ну, то от давайте я пофантазую. От ви будете вступати, наприклад, на фізико-математичну спеціальність у 10 класі. Атестат, наприклад, буде мати 0,1, профільний предмет математика, наприклад, 0,4, українська мова 0,3 і 0,2, що залишиться, наприклад, іноземна мова або історія України. Це моя фантазія. Але смисл ви розумієте, тобто, коли ви вступаєте на певну спеціальність, то ваговий коефіцієнт того предмета, який є профільним для даної спеціальності, він грає більшу роль. Також хочу зауважити, щоб не забути, що на деякі спеціальності здавалося ЗНО мова і література в одному ЗНО, на деякі спеціальності здавалася лише українська мова. Тобто, якщо ви будете вступати в 10 клас академічного ліцею, наприклад, за філологічною спеціальністю, думаю, буде мова і література українська. Ну, це знову таки, все, що я сказав сьогодні, це моє припущення і спроба проаналізувати на основі правил прийому ЗНО після 11 класу, спроба проаналізувати, що може бути при вступі в академічний ліцей 10 клас. Я думаю, що в будь-якому разі це цікаво і корисно. Наостанок хочу зауважити, що в мене є 7 класи, в мене є дівчинка одна, яка так рішуче мені каже, після 9 класу я ухожу. А я кажу, а куди ж ти уходиш? Вона каже, я не знаю, куди я ухожу. Тобто, я думаю, що цієї дівчинки папа або мама, або обидва батька, або може там або бабуся, ну думаю, що може тьотя. Вони після 9 класу, ну вони люди вже, скажімо так, ну не 15 років, вони вступали, можливо, в коледж, можливо, в профтехучилище, можливо, ще в якийсь заклад. Але зараз в нас буде, хто не дивився фільм, буде попередній, буде академічний ліцей, буде професійний ліцей. І правила вступу в професійний ліцей ми також не знаємо. Чи будуть, наприклад, брати в професійний ліцей випускників 9 класу, які, ну, скажімо, з 4 предметів, там, ну, я пофантазую, з двох будуть мати 0, включаючи українську мову. Чи зможуть вони вступити в професійний ліцей? Я не знаю відповіді на ці питання. Тому я цій дівчинці сказав, що ти можеш непогано вчитися, давай ми будемо вчитися і спробуємо вступати в академічний ліцей після 9 класу. Ну, поки ми з цим працюємо. Шановні, сподіваюся, було вам цікаво і корисно. Задавайте питання, ставте, будь ласка, лайк. Ну, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.